Розкажу вам про свої враження за два місяці користування цією прекрасною дорогою палеткою Діор хайлайтери у нуль нуль четвертому відтінку Rose Gold. Обійшлася вона мені у сорок три євро, це приблизно тисяча сімсот гривень. В палітрі чотири відтінки і у всіх майже різний фініш. Так палітра виглядає вже через два місяці її використання. Можна зразу побачити мої улюблені відтіночки. Почнемо з першого, це золотий, такий більш-менш класичний, дуже сяючий. Наступний рожевий, менш сяючий, ніж попередній. Третій відтінок дуохромний, переливається з рожевого та золотого до такого сріблястого, трохи фіолетового навіть. Четвертий бронзовий сяє приблизно, як і перший золотий. І давайте тепер пробувати ці відтіночки на шкірі. Скажу зразу, палітра мені дуже сподобалась. Я її дуже люблю, вона не підкреслює текстуру шкіри, дуже класно виглядає, приємно переливається, не дає такого сірого відтіночку, тому можу рекомендувати всім.